Вітаю всіх! Ви на каналі «З міста в глину». Мене звати Маргарита, і тут я показую будні переселенців, які переїхали з Одеси в село на Полтавщині. Майже промайнув січень. Коли я тільки сіла монтувати цей випуск, була думка, що нічого не відбувалося, але ж насправді за цей недовгий період сталося багато чого. Після Нового року ми очікували на приїзд мого старшого сина Андрія на період канікул. Свята він вирішив зустрічати в Одесі, а до нас приїхати вже після. Тому я вирішила порадувати його чимось смачненьким і спекла тортик. Бачиш, у мами які коржики?
О, ням-ням. Я хочу.
Це завтра буде тортик готовий. Це вже поїхала друга пожежна машина, у нас в селі пожежа. А он ще одна їде. Це вже третя. Капець. Капець. Люди кажуть, що такого на їх пам'яті ще не було. І здається, що це хата переселенців. А ми з Миколою йшли в садочок і приїхала перша пожежна машина, але я щось думаю, та ну, яка пожежа? Може, вони там щось їдуть інше робити. В день приїзду Андрія, 5 січня, в нашому селі сталося велике лихо. У переселенців з Авдіївки повністю згоріла хата. Вони купили її десь рік тому, завели господарство, напередодні пожежі замінили вікна у хаті. І тут сталася така біда. Хату тушили трьома машинами. В селі організували збір фінансової і не тільки допомоги для цієї сім'ї. Вони залишилися без нічого і зараз проживають у старій історичній хатинці на ділянці. Ми ходили до них особисто, але я не стала просити дозвіл на зйомку відео, щоб зайвий раз не травмувати людей. Зробила тільки фото верхівки хати. Вони дуже переживають, що знову треба починати все спочатку і що залишилися в такому віці без нічого. Я записувала шортс, завдяки якому відгукнулась одна з підписниць, яка хоче допомогти цій родині. Тому, якщо ви також хочете їх підтримати, всі реквізити я залишу в описі під відео. Також номер карти ви можете бачити зараз на екрані. Знаю, що серед вас багато небайдужих людей.
Хто приїхав? Ай, Дуся приїхав. Ти його обняв?
Ні, не обняв.
Обійняв? Іди обійми.
Обіймай, обіймай, давай мене.
Як сильно, сильно.
Так, так.
Ай ти ж божечки. Отак. Ой, скромняшечка.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Ду-ду-ду. Класний пістолет у тебе.
О, мамі,
Зламав.
О-о. Хочеш різати?
це мій мамі.
Дякую. І що з ним робити?
Гата.
Гратися?
А ну? О, ще.
Ох, яка ще в тебе машинка.
Побачила нещодавно рілс в Інстаграм, в якому блогерка розповідає, що зараз у неї режим енергозбереження. Зловила себе на думці, що, мабуть, у мене так само, бо останнім часом спіймала себе на тому, що не хочу ніяких проєктів, ремонтів та реставрацій. Якось не маю сил на якісь екстра завдання чи справи. Ось тільки зараз змусила себе навести лад у шафі. Вже давно треба було змінити сезонні речі. А далі ми один за одним похворіли, окрім чоловіка, та опинились у інфекційному відділенні Гадяцької лікарні. У четвер на швидкій зі старшим сином, а у п'ятницю вже з Миколою. Обидва рази в дітей була дуже висока температура під 40 на ніч, яка погано збивалася. В лікарні ми провели 4 дні з Миколою, а Андрій 6 днів. Якраз почалися морози, але нам надали обігрівач та додаткові ковдри. Харчування, до речі, було в рази краще, ніж у дитячому відділенні. Та й у мене був вже досвід, і я взяла з дому з собою їжу.
Завдяки цій хворобі вдалося зрозуміти, як працює швидка, за який час приїздить, чи приїздить взагалі. Також у мене був острах, що Андрія не будуть лікувати через те, що його терапевт в Одесі. Але все пройшло нормально, екстрені виклики працюють, швидка приїздила до нас двічі, їхала десь 40 хвилин. Ну, але з нашими дорогами швидше і не доїдеш.
Переспали ніч. Я їду додому, бо Микола захворів. Андрій лишається в інфекційному відділенні. Коротше, у нас у всіх грип. Тільки встигла повернутися додому. Микола вже температурив, і на наступну ніч ми вже з Миколою на швидкій приїхали в ту саму лікарню, в те саме відділення, і зараз ми лежимо усі разом.
Хочу дом, мам. Мам, хочу дом.
Коротше, такий у нас цікавий січень.
Дом. Мам, хочу дом.
Додому ми поки що не їдемо, тому що висока температура, вночі була 39,6. Коротше, захворіли ми всі конкретно.
Маданчик. Маданчик.
Тепер я замислююсь про вакцинацію, бо чула багато відгуків від людей, що вакцинація або сприяє зовсім відсутності хвороб, або їх легкому перебігу.
Мам, натик.
А нащо тобі так багато м'ячиків?
Хочу тікуші.
Дивись, уже у тебе є коричневий, чорний, жовтий.
І ще хочу. Хочу син.
А що ти з ними будеш робити?
Вата.
Гратися?
Да.
А як ти будеш з ними гратися?
Діти.
Різати?
Не.
Ні? Угу. Гикавка.
Що?
Так.
Ще натик.
Ну, давай, давай, які у тебе є м'ячики? Коричневий. Це який? Якого кольору це м'яч?
Тобі.
Правильно. А цей?
Ще натик.
Добре, а цей якого кольору? Оцей.
Білий.
Правильно. А цей якого кольору м'ячик?
Жовтий.
Молодець. А цей буде якого кольору?
Синій.
Ні. Че?
Червоний.
Правильно, червоний.
І ще хочу до.
Ну.
Да, дивився будинок.
Угу.
І ще.
І ще яку ще наліпку?
Да багато.
Яку наліпку?
Оте, те.
Всі?
Да.
Вони всі не помістяться. Давай щось одне вибери.
Ну, о, боїться.
Оцю полуницю давай.
Да.
Наш сніжок потанув, розтанув і вже знову новий нападав, але не багато. Дуже сильні морози, сніг скрипить, як ви чуєте, такий класний звук. Ми сьогодні перший день вдома після лікарні. Зараз трошки подихаємо та й додому, бо морози страшенні. Але Микола дуже просився на вулицю. Та ми, в принципі, навіть і в лікарні виходили на десь 15 хвилин подихати свіжим повітрям, бо...
Ай.
Да, мам, пиляй. Оце у Миколи є такий прикол. Якщо він хоче щось помалювати або приготувати, от в даному випадку він шукав пилку пиляти, а тепер мам, пиляй. Да?
Да.
Ага. І тепер мама пиляє. А вдома мам, хочу малювати. Даєш йому все, мам, малюй. <laughs> Да?
Да, да.
Все, я вже попиляла.
Ще. Ще.
У цьому відео хочу розказати вам нашу історію з резервним енергоживленням. При переїзді в село ми вже мали акумулятор та інвертор, які дозволяли нам навіть живити холодильник під час відключень світла. Але так сталося, що в грудні інвертор згорів. А потім на тому ж тижні після 2 днів роботи згорів і новий інвертор, який ми взяли в оплату частинами. Тож ми залишилися без резервного джерела електроенергії. Я була у відчаї. Мені виходити на роботу 7 січня, а у нас все погоріло, і не зрозуміло, як я взагалі працюватиму. Але, на щастя, дуже вчасно чоловікові на роботі дали екофло в оренду. Причиною цих аварій став перемикач введення резерву, який, мабуть, вичерпав свій термін роботи. І в момент відключення електроенергії якимось чином на обидва інвертори попала зворотна напруга. Про це нам сказали у двох сервісних центрах, куди ми направили на ремонт наші інвертори. Відремонтувати вдалося лише наш старий інвертор, бо ремонт нового став би у його вартість 5 тисяч гривень. Окремо хочу подякувати другові чоловіка, який, дізнавшись про нашу ситуацію з електрикою, купив та надіслав нам з Німеччини новий потужний акумулятор та зарядку до нього, якого нам вистачить на все. І нарешті історія з імпровізованим холодильником, який ми облаштували у неопалюваному передпокої хати, завершилася, бо це не дуже зручне рішення.
Оце так собі робимо зараз холодильник.
Заморожуємо ці ємності, міняємо з водою. На жаль, у мене тільки одна пластикова пляшка, то це поступово міняємо туди-сюди. Вже, в принципі, морозилку всю винесли в морозильну камеру, яка у нас в літній кухні. Вона там хоча б не розморожується, хоча вона більшість часу та камера вимкнена, бо світло ж на день там максимум до 5 годин буває в цілому. Але за рахунок того, що в літній кухні ж холодно, то воно все не розморожується. А у нас в будинку холодильник стоїть, то там вже все розморожується, вже в морозилці з мінус 19 дійшло до мінус 3. Ось, тому ми весь холодильник вигрузили морозилку в морозильну камеру, а те, що було в холодильнику, у нас отак от стоїть в двох коробках ось тут, в нашому цьому передпокої. Тут холодно, тут все замерзає. Вон стоять помідори замерзлі.
Чоловік також додав таймер на перемикання інвертора, для того, щоб воно відбувалось не миттєво, а із затримкою, що унеможливлює виникнення зворотної напруги. У січні погіршилася ситуація зі світлом, і одного дня у нас не було електрики 17 годин. Тож сіла навіть EcoFlow. Але ж ми люди залежні від інтернету, і Юра під'єднав до нашого старого акумулятору роутер. І на наше щастя, інтернет був весь час. Бо у нас вже восени був період, коли довго не було електроенергії, інтернету і зв'язку. І тоді здавалося, що ми відрізані від усього світу, особливо тут, у селі, де не так швидко все ремонтується, як у великих містах. Тут хочу додати. Я записувала шортс про відключення світла і отримала негативні коментарі, що я ніби не розумію, що все це відбувається через війну та обстріли. Я хочу наголосити, що у своїх відео я не жаліюся, а просто ділюся моментами з нашого життя. І так, я в курсі, що йде четвертий рік війна. Але не читаю новин, тому можу просто не знати про масовані обстріли.
Давай, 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 давай. Ви спитаєте, на що ми це робимо? Бо можемо у власній хаті. <laughs> Насправді це для того, щоб поставити оцей акумулятор, який останні дні у нас живить роутер за такою складною такою схемою. Бо ми заживили роутер від того, що у нас є, бо якимось чудом у нас є інтернет, і навіть коли тривалі відключення світла він у нас був, а EcoFlow вже сіло, а без інтернету ми ж зараз не можемо. Тому Отаким чином заживили роутер, але ж воно ж не може так стояти вічно. Тому нам треба оцю бандуру кудись приткнути. А тут у нас все зайнято. То ми вирішили зробити хід <laughs> у сусідню кімнату і поставити той акумулятор тут на шкафу. Бо шкаф дебелий і він його витримає. Отак у нас виглядає шафа. Немає куди, на жаль, цю коробку приткнути так, щоб Микола не дістався, тому тут на шафі стоїть все те, <laughs> що ми не знаємо, як сховати від Миколи, або немає куди. Ну, і ще квіти. Вот. І там же ж розмістився цей акумулятор. Отак це виглядає. Ця діра. І тут стоїть акумулятор. Ось. І тут уже нічого немає. Вже стілець не стоїть. І у нас тут отам поличка для роутеру. А оця штука — це оцей підсилювач зв'язку. Ми ще не визначилися, чи працює він, чи ні. Дірочка, і туди пішли всі проводочки. І тепер навіть якщо у нас сяде EcoFlow, то й акумулятор дуже ємкий. На живлення роутера його <laughs> хватить на тиждень. Тому, аби у провайдера був інтернет, то ми будемо з інтернетом. І от у нас ще отака є загогуліна, це до того ж підсилювача зв'язку.
Дякую за перегляди, вподобайки, коментарі та підтримку. Це дуже мотивує та надихає продовжувати знімати для вас. До наступних зустрічей!